Вітаю! Сьогодні тридцяте грудня, Трускавець, Україна. І я за традицією кожного року вирушаю в цей день в ліс по гриби до новорічного столу. І сьогодні запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Сніг вже давно в нас зійшов, а от в лісі ще можна зустріти. Зимові гриби – це зазвичай тільки деревинні гриби, тому потрібно шукати такі місця, де повалені дерева або є пні листяних дерев зазвичай. І ось тут я вже бачу свою першу знахідку. Це ось така тремела помаранчева, гарний їстівний грибочок, трішечки підсохша, але у водичці ми її розмочимо. Гарний салатний гриб, дуже яскравий. Сьогодні такий чудовий сонячний день, хоч і морозно, все засніжене. Давайте подивимось, можливо, там щось є. Тут, на жаль, нічого для нас з вами цікавенького. Ну, підемо туди далі. Нарешті я знайшла зимові опеньки. Не рясно, але, здається, вони в непоганому стані. Мерзлі. Ой, так, які світлі пластинки. Характерна темна оксамитова ніжка. <laughs> Заморожені грибочки. Зараз з вами піднімемося, знайдемо те дерево, на якому я лишала багато маленьких фламулінок і казала, що, можливо, <laughs> на Новий рік будемо збирати. Так, а це, це вже поганенька. Чи хтось її зірвав? І вон ще грибочок. Ось це чудове повалене дерево. Як бачите, гриби є, але вони майже не підросли. Зараз будемо дивитися. Ось такі невеличкі. Ось маленькі, але я їх, мабуть, візьму, навряд чи вони вже виростуть.
Ось ці взагалі засохли, але що цікаво, якщо їх кинути до води, то вони розмокнуть, відновляться. Ось ці так само підсохли. Ну, от бачите, не було в нас вологої погоди, і гриби не виросли. А скільки б їх могло бути? Бачите, ось. Просто позасихали такими дрібненькими. Поки що якось так. Давайте рушаємо далі. У мене тут невеличка грибна знахідка. Це, скоріш за все, бузина була. А це аурикулярія вухоподібна або вушка. Засушені, але вони у водичці збільшаться і наберуть своєї форми. Тут от багато дрібноти. Бачите, таку я не буду брати. А от з цього боку от доволі непоганий такий екземпляр. Потім ось ще. А отут от внизу, бачите, тут вологи більше від землі і листя, і тут вони не засушені. Гарні салатні грибочки. Це така величезна повалена береза. Нічого на ній, окрім трутовичків, немає. І ось подивіться, я побачила, який величезний трутовик. Трутовик плоский. Давайте подивимося, чи він хороший. Який в нього білесенький гіменофор. Зараз спробую його так зняти обережно. Ледве його виламала. Ух, який вже такий дорослий екземпляр. Бачите, одне нашарування, інше кожного року. І отут от все в спорах. І отут можна побачити, там от всередині зростають ще. Ну я вже до них не дотягнуся. Я знайшла тут ще один екземпляр. Ось, бачите, це гриб неїстівний, але його можна заварювати як чай, додавати до супів, він має лікувальні властивості. Більш детально я про нього розповідаю у відео «Лікувальні гриби».
Прогулянка була хоч і не дуже грибною, але дуже приємною. Погода сприяла, вітру не було і сонечко сяяло. Покажу вам свій результат. Він такий доволі скромний, але на новорічну страву мені вистачить. А тепер за традицією рушаємо до кухні та покажу вам, що я збираюся готувати. Поки фламуліна в нас розмокає у воді, займемося трутовиком. Я його тут от з цієї сторони промила обережно, щоб в мене вода не потрапляла на гіменофор. І тепер потрібно, поки він ще не дуже висох у мене, нарізати зручними шматочками, щоб висушити. Бо якщо гриб полежить більше двох днів, то ви його потім не зможете добре нарізати. Краще його тоненько нарізати, якщо у вас вийде, тоді він і швидше просохне, і потім вам його обробляти легше буде, або якщо ви захочете його подрібнювати у порошок. Я зазвичай зберігаю пластинками, а потім вже дивлюсь, для чого він мені потрібен. Якщо я хочу його до кави додавати, то я подрібнюю у порошок. Якщо я перші страви бульйони готую, то тоді я пластинками його додаю. Ось такий гарнюнько. Якщо у вас нема сушарки, то просто в один шар його можете розкласти на рушнику, на папері, і тоді він добре висохне. Головне, не складайте його так один на один, бо інакше тоді в ньому лишається волога і може з'явитися пліснява. Грибочки вже добре розмокли. Дивіться, які красені стали, а були сушені. Тепер я їх помию, добре відтисну отак от зайву вологу і планую готувати картоплю з грибами у вершках. І для цього мені потрібно підсмажити гриби на вершковому маслі. Це я сьогодні зроблю, щоб потім вже просто додати їх до картоплі і з вершками протушкувати до готовності. Гриби я підсмажила з додаванням солі та перцю, і моя грибна заготовка готова. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!